Вашингтонці шоковані серією терактів у Парижі. Однак Сполучені Штати, переконані вони, не мають змінювати своєї стратегії у боротьбі з тероризмом.
Це трагедія. Франція – одна з наших улюблених країн. Ми були там десять разів і лише у жовтні повернулись із чергової поїздки.
Я була дуже засмучена і занепокоєна, адже мої родичі живуть неподалік кафе, де терористи влаштували стрілянину.
Страшно усвідомлювати, що таке трапилось у великому місті. Це лише нагадує всім, наскільки крихким є людське життя.
Це змушує замислитись, наскільки люди можуть ненавидіти, щоби заподіяти зло людям, яких вони не знають.
Я вважаю, що американський уряд має закликати всі вільні країни світу об'єднатися проти терористичної загрози.
Якщо Франції потрібна допомога із розвідкою, ми повинні посприяти, але наразі вони самі мають впоратися із цією проблемою. Ми повинні триматися обраного курсу.
Наразі я не підтримую наземну військову операцію в Сирії.
Якщо буде загроза для Сполучених Штатів чи Ізраїлю, ми можемо надіслати війська до Сирії, але не багато, кілька спецпідрозділів.
Ми брали участь у багатьох війнах на Близькому Сході, і це не допомогло вирішити проблеми. І я не думаю, що надсилання нового контингенту військ на Близький Схід допоможе.
Справу може вирішити лише мир і розуміння. З нашого досвіду видно, що військове втручання – неправильна відповідь. Коли ми увійшли в Афганістан, результат був не таким, на який сподівались Сполучені Штати.
Я не знаю, що ми можемо зробити, коли ми не знаємо, хто насправді ворог.
Вони могли бути і не з Сирії, це найімовірніше свої люди, які виросли у Франції, але врешті були розчаровані. І те ж саме тут, у США, звідки ми знаємо, що хтось одного дня не подумає, що життя з ним не так обійшлося, і не вирішить забрати його у інших.
Я вважаю, що діалог може допомогти, адже це проблема і менталітету. Звісно, Ісламська держава – військове угруповання. Але якщо подивитися на проблему глобальніше, якщо йдеться про встановлення миру на Близькому Сході, мені здається, це має бути діалог і не тільки боротьба.
Я погоджуюсь з вами, з терористами дуже важко вести діалог, але із більшим розумінням і вкладанням ресурсів у запобігання рекрутуванню цю проблему можна вилікувати. Треба вкладати гроші в освіту, забезпечення людей роботою. Але це, звісно, на довготривалу перспективу. Негайна відповідь – це дипломатія. Війна ніколи не відповідь. Я проти війни. Юлія Ярмоленко та Олександр Яневський. Голос Америки.